Правильна посадка півоній восени сприяє їх потужному росту і формуванню кореневої системи навесні, забезпечує додатковий захист від грибних хвороб і шкідників, а головне – прискорює початок цвітіння на цілий рік. Коли краще садити півонії – восени або навесні? Терміни посадки півоній восени. Півонії із закритою кореневою системою можна садити з однаковим успіхом і навесні, і восени. Осіння посадка і пересадка півоній пов'язана з їх біологічною особливістю, повторним відростанням кореневої системи з середини серпня по початок вересня. У цей період у півонії утворюється багато молодих всмоктуючих корінців. Якщо садити рослину в цей час, процес різко переривається, що послаблює кущ. Тому кращий термін для посадки – після закінчення формування кореневої системи, приблизно з 5 по 28 вересня, в залежності від регіону. У південних областях України термін посадки може тривати до кінця жовтня. Переваги осінньої посадки. Зазвичай півонії зацвітають на третє літо після посадки. При осінній посадці цвітіння почнеться на друге літо. Крім того, посадка під зиму загартовує молоді рослини. Осіння посадка у відкритий ґрунт також знижує ризик ураження шкідниками і хворобами. У наступному році зміцнілі півонії будуть стійкіше до цих проблем. Пізня осіння посадка не бажана, так як для вкорінення потрібно мінімум місяць. Ранні холоди можуть призвести до вимерзання півоній взимку. Як правильно посадити півонії восени? Місце для посадки півоній. Для гарного росту і цвітіння півоній важливо вибрати сонячне місце. Навіть невелике затінення послаблює рослини, цвітіння стає менш пишним і починається пізніше. Ідеальне місце – невелика височина, де ґрунтові води залягають не ближче 1,5 метрів від поверхні. Півонії, посаджені в тіні, можуть взагалі не цвісти, так як бутонам потрібно багато сонця. Кущі півонії не люблять протягів і холодного вітру, це теж потрібно враховувати при виборі місця. Підготовка ґрунту. Півонії воліють легкі, пухкі, родючі ґрунти з нейтральною кислотністю. Важка глиниста або кисла земля не підходить. Такий ґрунт потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на квадратний метр. При підготовці клумби на глинистому ґрунті внесіть на квадратний метр 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра листової землі і 1 відро піску. Підготовка посадкового матеріалу. Півонії із закритою кореневою системою не вимагають особливої підготовки. При пересадці діленням кущів стебла обрізають до висоти 10-15 см.
Посадка півоній восени. Ми вже пояснили, чому осіння посадка краще весняної. Але й навесні півонії приживаються добре. Посадка і пересадка півоній – нескладна робота. Головне дотримати терміни осінньої посадки. Коренева система півоній йде глибоко, тому посадочні ями копають глибиною 65-70 см і діаметром 60-65 см. Відстань між рослинами 80-90 см для середньорослих сортів і 1,20 м 1,40 м для високорослих. На дно ями укладають дренаж збитої цегли або щебеню шаром 12-15 см. Яму заповнюють живильною сумішшю з компосту, родючого шару, піску і листової землі в пропорції 2 до 1 до 1 до 1. У кожну яму додають 2 столові ложки подвійного суперфосфату і сульфату калію, а також піввідра деревної золи. При посадці стежте, щоб бруньки росту біля основи стебла були нижче поверхні землі на 3,5-5 см. Якщо вони виявляться глибше, півонії можуть не зацвісти. Занадто близьке розташування нирок до поверхні призведе до їх вимерзання. Півонії із закритою кореневою системою просто перевалюють в яму. При пересадці діленням куща коріння акуратно розправляють, щоб вони не загиналися вгору. Кущ тримають на вазі і поступово присипають землею, ущільнюючи її руками, щоб не було пустот. Після посадки півонії поливають 10 літрів води під кожен кущ і мульчують землю соломою або листовою землею шаром 5-6 см. Як доглядати за півоніями восени? Полив. Півонії люблять вологу, тому поливати їх потрібно регулярно. Коренева система йде глибоко, тому поливи повинні бути рясними, зазвичай 4 лійки під доросла рослина. У суху погоду поливають 2 рази в тиждень, в спеку – через день. Але вода не повинна застоюватися, інакше коріння почнуть гнити. Поливайте вранці або ввечері, щоб не обпекти листя. Добриво півоній. У перший рік півонії вистачає добрив, внесених при посадці. Влітку можна підгодувати гнойовою рідиною 1 до 10, а восени – готовим мінеральним комплексом для декоративних культур. У наступні роки підживлення проводять навесні, сечовина, в середині червня, гнойова жижа, і в середині вересня – мінеральний комплекс. Видалення бутонів. Півонії зазвичай зацвітають на третій рік, але бутони можуть з'явитися і на другий. Їх краще видалити, щоб не послаблювати рослина. Підготовка до зими. Після перших заморозків, коли листя замерзнуть, обріжте надземну частину на висоту 15 см.
Раніше обрізати не варто, поживні речовини повинні перейти до коріння. Засипте клумбу опалим листям шаром 35-40 см, зверху покладіть ялиновий лапник. У дуже холодні зими можна додати агроволокно. Кращі сорти півоній. Зараз існує безліч прекрасних сортів півоній, створених селекціонерами. Серед них Red Grace, Blush Queen, В.Ф. Тернер, Супрім, Пітер Шфрінд Вагенаар, Міс Екхарт, Гарден Треже, Адольф Руссо, Сара Бернар, Ненсі Нора, Мамин улюблений, Подарунок коханій, Принцеса Маргарет, Місіс Хемерік, Діннер Плейт, Японська місяць, Щербет, Пітербранд. Детальніше про кожен сорт можна дізнатися на нашому сайті.